Завтра їдемо на щуку, тому я покажу, як оснастити жерлицю. По оснащенню все дуже просто. Тройничок, карабінчик, флюрик, е, вертлюжок, грузик, стопорок під грузик, основна лесочка, катушечка, все. Робимо, показую все вам поетапно. Для того, щоб це все зробити, нам потрібно карабін шостий номер, потім невеликий розмір стопорів, тройнички, двойнички за побажанням. Ось такі, бачите, розмір не пам'ятаю, але десь, ну дивіться, сантиметра півтора, максимум два. Не треба великі брати. По флюрику. Флюрик у нас нуль тридцять три буде. Ось такий фанатик. Розрив вісім тридцять два, більше не треба. Ну і все, це все монтуємо. О, основна жилочка у нас нуль двадцять чотири, нуль двадцять шість. Я нову не буду використовувати. У мене є кружки літні, я просто перекину з літніх на жерлиці зимні. Все. Ставимо лайк, підписуємось, а я покажу тобі поетапно, як я роблю жерлицю. І потім разом на рибалку поїдемо.